Вітаю вас, дорога люба церква. Слава Богу. Ми підійшли вже до п'ятого розділу послання першого Івана. На початку вивчення цього послання ми вже говорили про те, що воно було написано із закликом. Воно було написано із закликом до того, щоб ми могли перевірити себе, щоб ми могли перевірити свою віру. Чи маємо ми істинну, справжню віру, що рятує. Це послання було написано, щоб дати нам критерії, за якими ми могли б перевірити нашу віру і мати впевненість у спасінні. І знаєте, воно дуже актуальне сьогодні, тому що багато хто сьогодні називає себе віруючим. Багато хто говорить про те, що вони вірять в Ісуса Христа, але вони вірять якось по-своєму, за власними критеріями, за своїм баченням і своїми домислами. Найчастіше люди кажуть, що я вірю в душі в Ісуса Христа. Вони говорять про те, що вони знають Бога, що вони мають особливі особисті стосунки, які не вимагають церкви та життя за Божим Словом. І на превеликий жаль, такі люди не усвідомлюють того, що вони не врятовані. Ісус попереджав, що буде багато тих, хто навіть називатиме Його Господом, хто буде творити чудеса ім'ям Його, але зрештою вони почують такі слова від Бога: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене усі ті, що роблять беззаконня». І сьогодні ми поговоримо з вами про три важливі ознаки справжнього християнства. Ознаки народження згори, які відкриває нам Бог через своє слово у першому посланні Івана. Давайте відкриємо перше послання Івана, п'ятий розділ, і прочитаємо з першого по шостий вірш. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога – дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, це Ісус Христос. Не самою водою, але водою і кров'ю, і Дух є тим, хто свідчить про нього, бо Дух то істина. До цього місця. Коли апостол Іван наближається до висновку цього послання, він об'єднує ось цей один уривок, який ми з вами прочитали, у три категорії справжнього християнства. Три категорії, які він повторює протягом усього листа. Ми можемо розглядати їх як три життєво важливі ознаки нового народження. Якщо людина дійсно народжена згори, ці життєво важливі ознаки, вони будуть в її житті очевидними. Але якщо немає цих доказів, цих ознак, людині необхідно перевірити, чи справді вона була народжена згори.
Іван показує, що ознаками нового народження є віра, любов і послух. Віра в Ісуса Христа як Спасителя і Бога, любов до Бога і людей, і третє – це послух Божим постановам. Отже, віра, любов і послух. На початку я пропоную разом розмислити над тим, що взагалі таке народження згори. Нове народження є, безперечно, основою. Це основа християнського життя. Як же можна визначити народження згори? Народження згори – це діяння Бога, яким Він залучає нас до духовного життя. Відродження, народження заново, народження від Бога – це все одне поняття. Нове народження чи народження від Бога має бути відправною точкою, відправною точкою будь-яких стосунків із Богом. Ви можете ходити до церкви все своє життя. Ви можете бути релігійною і навіть дуже морально-етичною людиною, але ніщо з цього ніколи не приведе вас на небеса. Ісус сказав Никодиму, який був дуже релігійною, він був дуже моральною людиною, він був учителем закону. І він каже в Євангелії від Івана, третій розділ, третій вірш: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Мені сподобався приклад на цю тему, який привів один брат у проповіді. Він сказав так: ви можете, ви можете одягнути тіло мертвої людини в найкрасивіший, в дуже модний і дорогий одяг там, від Армані або Версачі, але ця людина залишиться мертвою. Друзі, людині потрібне життя. Біблія говорить нам, що перш ніж ми народилися згори, ми всі були мертві у своїх гріхах. Весь найкращий релігійний одяг світу не допоможе духовно мертвій людині. Нам усім потрібне нове життя, яке може дати лише Бог. Ми не можемо досягти цього нового життя власними зусиллями, про це ми вже багато говорили. Нове народження може зробити лише Бог. Іван пише в Євангелії, п'ятий розділ, двадцять перший вірш: «Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє». Ми бачимо, що ініціатива та сила належать кому? Лише Богові. Петро пише у першому посланні, перший розділ, третій, четвертий вірш. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас». Дивіться, що апостол Павло каже до Єфесян, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. «Але Бог, який багатий на милість через свою велику любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю». Друзі, відродження або нове народження, як ми говоримо, це є повністю робота Бога. Жодна людина не може відродити себе, оскільки ми духовно мертві. І Біблія говорить нам про це.
Це діяння Бога. І ми читаємо у книзі пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Там дані такі слова обітниці. Господь каже: «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Я впевнений, що кожний, кожний, хто істинно пізнав Ісуса Христа, озираючись на своє минуле життя, він може засвідчити виконання цієї Божої обітниці, учасниками якої ми стали. Тож тепер давайте подивимося на три ознаки, які мають характеризувати або обов'язково бути наявні у відроджених людей. Перша ознака, про яку ми говорили, це віра. Віра в Ісуса Христа, Сина Божого. Віра та визнання Христа як Господа і Бога є першою і вкрай важливою ознакою нового народження. Ми читаємо перший вірш: «Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога». Найголовніше, що робить Бог, що робить Бог через нове народження, це те, що нове життя, яке Він нам дарує, воно дозволяє побачити ось цю найвищу цінність Ісуса Христа, Його цінність та жертви над усім іншим. Наші очі відкрилися, щоб ми могли побачити Його істинну красу і цінність, побачити в ньому нашого Спасителя і нашого Господа. Віра бачить, що Ісус найкращий і найдорожчий за все, що ми можемо собі тільки уявити в цьому житті. Згадайте притчу, притчу про дорогоцінну перлину, яку знайшов чоловік, і що він зробив? Він пішов і продав все, що мав, щоб її придбати. І коли ми приймаємо Ісуса Христа вірою, тоді Він залучає нас до своєї перемоги. До своєї перемоги, яку Він здобув на Голгофському хресті, четвертий, п'ятий вірш. Адже кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. Тобто цю гріховну систему зла, в якій ми знаходимось. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Як бачите, Іван починає і закінчує цей уривок з акценту на вірі в Ісуса Христа. Тому давайте трохи глибше торкнемося питання віри. Віра сама в собі також повинна мати кілька характеристик, які нам відкриває Слово Боже. Перше – це постійність або сталість. Народжені згори характеризуються постійною вірою. Іван підкреслює тут, що людина, народжена від Бога, характеризуватиметься постійною вірою в Ісуса Христа як Сина Божого. Тому одна з характеристик перевірок, яку виставляє для нас апостол Іван, це відповісти собі на запитання, чи вірите ви, що Ісус Христос є Божий Син.
Саме ваша віра доводить, що ви народжені. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бог дав нам не тимчасову, але постійну віру, яка несе з собою спасіння. Людина, яка народилася від Бога, вона постійно і твердо продовжує вірити, що єдиний Спаситель – це Ісус Христос. Так, у нашому духовному житті можуть бути моменти падіння. Іноді можуть долати сумніви. Можливо, інколи ми недостатньо глибоко і сильно любимо. Трапляються моменти, коли ми не завжди слухняні Богу і Його Слову. Однак, незважаючи на все, ми продовжуємо вірити в Господа Ісуса Христа. І це якраз і є одним із яскравих доказів того, що ми народжені згори. Другий момент, ми вже його трохи торкалися вище, це те, що віра, вона має певний об'єкт. Іван каже, кожен, хто вірить, що Ісус – це Христос. А п'ятий вірш, а хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. Ісус є той, хто є об'єктом нашої віри. І подивіться, що акцент робиться, як ми бачимо тут, не на нашій вірі навіть, а на об'єкті, на об'єкті нашої віри, на Ісусі Христі. Нещодавно мені в інтернеті висвітлилось опитування людей у Києві. Їм ставили таке питання, чи вірите ви в Бога? І знаєте, на превеликий жаль, близько дев'яносто відсотків людей відповідали ні. Але були ті, які говорили, що вірять, але вірять у якусь вищу силу. Віра в щось невизначене. Якщо ви свідчили людям про Христа, ви, мабуть, чули або зустрічали таких людей, які кажуть, я, я вірю у вищий розум, я вірю в якусь енергію. Але все це, воно не є рятівною вірою. Спасительна віра є вірою в Ісуса Христа. Віра, що Ісус є Христос. І згідно з п'ятим віршем, Він є Син Божий. І кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Віра в те, що Ісус є Христос, означає, що історична особа Ісус із Назарета є помазанцем Божим, Месією, обіцяним у Старому Завіті. Друзі мої, справжня віра, вона вірить у Христа і визнає Його Спасителем. Він той, хто рятує людей від їхніх гріхів. І віра в те, що Ісус є Син Божий, означає, що Він є вічний Бог, який з'явився в людському тілі. Тому єдині люди, які народжені від Бога, єдині люди, які отримали нове народження, які відроджені, це ті, хто вірить, що Ісус є Христос. Іван у першому розділі говорить, дванадцятий вірш, «А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я». Наступна ознака нового народження – це любов. Любов до Бога та Його дітей.
Читаємо: «І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді». Знаєте, я не витрачатиму багато часу тут, тому що на тему любові брат Михайло вже говорив минулого тижня. Тут та сама думка, що і в четвертому розділі, що любов до Бога, любов до Його дітей нерозривно пов'язані один з одним. Якщо ви любите батька, ви також любитимете й тих, хто народився від нього. Ви будете любити його дітей. Ви не можете розділити першу та другу заповіді, про які говорив Ісус Христос, бо це просто неможливо. Крім того, любов до Бога та його дітей насамперед – це акт волі, а не емоції. Ми читаємо, що любов до Бога виявляється у дотриманні Його заповідей. У свою чергу, любов до Божих дітей з'являється тоді, коли ми любимо Бога і дотримуємося Його заповідей. Хоча ми повинні відчувати почуття в любові до Бога і до Його дітей, але стверджувати, що почуття є основою такої любові, ми не можемо. Чому? Тому що почуття – це поняття, яке може прийти та піти, посилюватися або применшуватися від різних ситуацій та обставин. Біблійне же поняття любові – це насамперед акт волі, самовіддане і жертовне зобов'язання шукати найвищого блага для іншого. Ось що є біблійним поняттям любові. По-перше, Іван прямо стверджує тут те, що ми не можемо відокремити любов до Бога від любові до свого брата. Або навпаки, одне з наявних застосувань першого вірша полягає саме в тому, що ми повинні любити всіх, хто дійсно народився від Бога. Якщо людина народилася від Бога, є Божим дитям, то він мій брат чи сестра у Христі. Навіть якщо він не згоден зі мною в певних моментах, він залишається моїм братом чи сестрою. Я маю прийняти його, як і Ісус прийняв мене. По-друге, Іван говорить, що справжня любов до Бога і до інших має визначатися послухом до заповідей Божих. Таким чином, першими двома ознаками нового народження є віра в Ісуса Христа та любов до Бога та до інших. І останнє, третє, про що ми вже почали говорити, це послух. Послух заповідей Божих є одною з найважливіших ознакою нового народження. Що ми любимо дітей Божих, другий і третій вірш. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога – дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Подивіться, Іван тут використовує слово «заповіді» тричі. Тут не говориться, що віруючі коряться Богові досконало, хоча цього дуже б нам хотілося.
Тут йдеться про загальний напрямок нашого християнського життя. Життя християн має бути відзначене сердечним послухом і любов'ю до Бога. Коли дитина Божа грішить, вона сповідує свій гріх, щоб відновити відносини з Богом. Він не може просто перебувати у гріху. Це все одно, коли ми беремо, знаєте, м'ячик і ми опускаємо його у воду. Ми його можемо притиснути. Але коли ми його відпустимо, що відбувається? Він знов винирне. Чому? Тому що всередині цього м'ячика є повітря. Так і всередині кожної віруючої людини є Божа природа. В нас живе Дух Святий, тому якщо ми навіть упадемо або згрішимо, Бог дає нам силу і здатність піднятися. Віруючий не може перебувати у гріху, як цей м'ячик, котрий наповнений іншою природою. Він одразу ж біжить до Господа і сповідує свій гріх. І написано так: якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Віруючий одразу звертається, бо не може перебувати у гріху. Людина, яка стверджує, що вона народилася згори, але якої не турбує гріховний спосіб життя і непослух Божому Слову, така людина має перевірити себе, чи справді вона вірить. Іван говорить у третьому вірші, а його заповіді не тяжкі, вони не обтяжливі. Вони не обтяжливі для народженого від Бога. Іван не має на увазі, що послух заповідей Божих – це завжди буде легко і не вимагатиме жодних зусиль від нас. Оскільки ми перебуваємо з вами у гріховному світі, у гріховній плоті, то ми перебуваємо в постійній боротьбі. То що тут мається на увазі? По-перше, заповіді Божі не обтяжливі, тому що ми маємо нову природу, яка має силу та бажання підкорятися. Тому що ми любимо Господа. Для прикладу, коли ви любите людину, ви бажаєте догодити їй, ви із задоволенням підкоряєтесь їй, ви з щирим бажанням допомагаєте у всьому, чого вона потребує. Погодьтеся, що є велика різниця в тому, коли вас змушують чи коли ви любите. Уявіть, яка різниця якості роботи буде від людини, яку змусили щось робити, як то кажуть, з-під палиці. А ця людина максимально цього не хоче. Її одне бажання якнай... якнайшвидше це закінчити. І як ту ж саму справу зробить людина, яка любить, яка сама пропонує свою допомогу і робить роботу навіть тоді, коли її не просять. Відчуваєте різницю? Так само народжена від Бога людина, вона буде дотримуватися заповідей Божих. Для нього Боже Слово, Божа воля є радістю. Для нього це не тяжкість і не тяження.
По-друге, ми читаємо, що це заповіді Божі. Вони не обтяжливі, тому що вони є заповідями Божими, а не людськими. Найчастіше людські заповіді обтяжливі й дуже тяжкі. Вони виходять із спроби заслужити Божу прихильність чи статус перед людьми. І вони роблять це через систему людських справ. Згадайте фарисеїв, вони додали до заповідей, які Бог дав їм, безліч інших правил. Ісус говорить фарисеям, що вони зробили ці правила тяжким тягарем для свого народу. Водночас Ісус каже, що послух йому і слідування за ним не тяжкі. Пам'ятаєте, Він каже в Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, тридцятий вірш, «Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Люди вважають заповіді Божими тими, що обмежують від насолоди. Але наш Небесний Батько знає, що гріх, який пропонує нібито свободу, зрештою нашкодить і приведе нас до смерті. Тому всі його заповіді, вони на благо до нас. Якщо ми пізнали його любов у Христі через нове народження, ми повинні довіряти Його любові і підкорятися Його заповідям. Коли ми бачимо, що заповіді Бога виходять з Його любові до нас, як до своїх дітей, вони для нас необтяжливі та не тяжкі. Тож наші роздуми добігають кінця. Я пропоную коротко повторити про те, що ми сьогодні говорили, і ми будемо молитися. Ми говорили про три ознаки християнського життя або нового народження. Я хотів би, щоб у висновку ми повторили ці три ознаки і поставили до них три питання. Перше, ми говорили, що віра в Ісуса Христа – перша ознака. І питання, яке ми маємо собі ставити, чи вірите ви в Ісуса Христа як Сина Божого? Чи ви сповідаєте Його своїм Господом і Спасителем? Друга ознака – любов до Бога та інших. І питання, чи є сьогодні моя любов практичною любов'ю, актом волі, самовідданості і жертовності, або ж вона заснована тільки на почуттях та емоціях? І третє – це послух заповідям Божим. Читання Біблії і послух заповідям є для мене тягарем чи насолодою. І нехай Господь нам допоможе у всьому залишатися вірними Йому. Будемо молитися. Амінь. І наш Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти нас не полишив, але відкрився нам. Ти прийняв нас таких, Господі, які нічого не заслуговували, які були мертві у своїх гріхах. Ти довів свою любов, Господі, Ти, ти залишився нас любити тоді, коли ми відвернулися від Тебе, коли ми не робили нічого доброго. Ти любив нас, Господи, і довів свою любов там на Голгофському кресті. Ти віддав саме дорогоцінне, що мав, щоб дати нам життя. Я дякую Тобі за Слово Твоє та за Духа Святого, який нас наставляє, який нам відкриває, Господи, Твої заповіді та Твою волю. Допоможи нам її виконувати. Пробач, коли ми Якщо ми інколи падаємо, Господи, або відступаємо, допоможи нам мати сили завжди підійматися, йти далі, повертатися до Тебе і слідувати за Тобою. Нехай Твоя милість і любов супроводжує нас протягом усього нашого життя, і наше життя буде в славу Твою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.